На фоні того, що Україна вже і так обстрілювала своїми БПЛА дальнобійними і аеропортну інфраструктуру Російської Федерації, що Росія повністю колапс отримала повітряне сполучення, що українські хакери з білоруськими хакнули повністю всю програмне забезпечення Аерофлоту, найбільшої авіакомпанії Російської Федерації, монопольної, яка майже на 90% все контролює повітряний простір в Російській Федерації. Безумовно, це все дуже боляче б'є по Росії. І якщо вже чимось жертвувати Путіну заради збереження мирних домовленостей з Трампом, то, безумовно, це, напевно, має бути повітряна компонента, тому що Росії дуже боляче обходяться наші обстріли їхньої нафтопереробної інфраструктури, нафтозаводів. Уже і так ціна скакнула в цьому році, найвищого максимум досягла. А в серпень місяць у них як жнива і війна, все на купу, і їм дуже не вистачає пального. Якщо Україна далі буде це продовжувати, і якщо зірвуться переговори Віткоффа з Путіном і ультиматум Трампа закінчується 8.08 через 2 доби, тоді, безумовно, Україна може отримати щось дуже важке і серйозне від США, від НАТО, і тоді Україна вже зможе бомбити і знищувати більш ефективно російську військову і переробну, і цивільну інфраструктуру, яка працює на армію, на оборону. Я маю на увазі нафтопереробні заводи і інші енергетичні об'єкти.